Братва! Короче, ми доставляємо, доставщики. Будемо вести ребра масонам. Ви бачите ціну? Для масони, а? Ребришок захотілося їм поїсти. Три бумажки, три бумажки, три бумажечки. Надо подивитися, що ми веземо, дали пакет. А в пакеті у нас? А в пакеті у нас тупо фарш. Цей, короче, вазон. Покоцали тачку. Це в нас що? Це в нас 600 чисто гривень. Оце вже, я розумію, заработали. Йо, банда, <laughs> всім привіт. Ну що, це третій день нашого серіальчику. Я думаю, що ми по три серії будемо випускати. Це, короче, капець, отвечаю, погода просто шепчет. Weather is fine. Короче, ранкова кава, ми взяли вже замовлення. Реально, як тільки могли. З нашого райончику 300 гривень. Зараз мчимося на рембазу. Так. Хоп. Хоп, протерли. Хоп. Чик. Ну що, ready, steady, let's go. Все. Зараз будемо рвати, це буде рвань. Отак от. Отак от, ребята. Отакой. Три бумажки, три бумажки, три бумажечки. Залетіли в топ. <clears throat> І що можу вам сказати, що замовлень тут поки що немає. Ми зробили його на Бессарабку, Бессарабську площадь. Я думаю, зараз тут, ну, як <laughs> я люблю центр, тут будуть всі мінімалки. Але що робити, будемо катати мінімалки, тому що сьогодні треба катати все, що бачимо. Все, що бачимо, то й беремо. Ну що, поїхали. А може зараз поїдемо куди-куди? На вокзальну площу. А там вже нам і повезе.
1 hour later.
В Києві 10 година. Пів, пів, пів. А замовлень ще немає. Ну, блін. Стоїмо тут на Хрещатике. Чисто на чилі. Чисто на чилі, блін. Ну, вчора і день був реально. Вчора і позавчора. Є надіжди скрести пальці, що сьогодні не буде такого ж самого, тому що, блін, це неможливо, коротше, так працювати. Я не знаю, я еле душа в тілі, просто відробив оренду і щось там трошки поїв. Коротше, не знаю, у вас таке буває, не буває. Пишіть в коментарях, коли, ну, типу, апатія і взагалі не хочеться нічого робити. Просто нічого робити. Але що, але треба просто. Бо Бо їсти хочеться всігда. Так, ну що, стояли, стояли і взяли ми замовлення. Тут найближче, що до нас було, це ми поїхали на Льва Толстого, щоб взяти якийсь один пакет 3 кілограми і зробити доставку за 100 гривень. Я думаю, блін, а чо ні? Йоу, короче, братва! Ну що, це ж наша любима рубрика. А що везем? Пара-па-па-па-пам-пам. Надо подивитися, що ми везем, дали пакет. А в пакеті у нас? А в пакеті у нас тупо фарш. <laughs> Веземо тупо фарш, ха-ха-ха, щоб вам зробили котлетки. Оце прикольно. Ваш фарш в БПШ був успішно доставлений, короче, так що тепер котлетки стопудово на Арсенальній будуть такі, як треба. Короче, колись ми в цьому місці... Блін, дуже, дуже укрупнення було сильне. Колись ми в цьому місці розверталися ось і об цей, короче, вазон покоцали тачку і потім платили щось близько 1500 гривень, щоб її <laughs> пофарбували. І це нам була вже така наука, що ми вже більше так не їздимо тут. Ми дуже акуратненько дивимося тепер. Да, коли нема парктроніків і нема камери, то дуже важкувато. А що, на Арсенальній, до речі, зараз о 10:30 дуже тихо. І це не дуже круто. Тому що ввечері тут реально тут така двіжуха. А от зараз тут конкретно вообще діч. І хтось там щось хоче їхати кудись, навіть 100 гривень не дає. А ми що будемо? Будемо тут стояти і чекати хоча б соточку якусь. Ні, ну ми виставимо наші три суперфільтри. Супер-пупер фільтри, коротше. І будемо чекати. Glovo полетіло, полетіло Glovo. Ну не знаю, що краще було поїхати на вокзал, чи те, що я утонув і взяв оце замовлення. Ну мені здається, що з Арсенальної теж можна і вранці когось у вихідний день хтось вийшов погуляти, каву попити, а потім так, все, поїду додому, погана погода. Коротше. Так, короче, братва, прикол, короче, заключається в тому, що дивіться, що я, короче, взяв. От такий заказ. Дивіться, що от такий заказ. І що ви думаєте, ми будемо робити? Ми будемо їхати. Все, пігнали. Йоу, банда! Що відбулося? Що відбулося? Що відбулося? Це, короче, супер, супер двіж. Але я без машини поки що, а вона на Арсенальній. Це в нас що? Це в нас 600 чи 100 гривень. Оце вже, я розумію, заработали. <laughs> Заработали, але треба тепер якось вибиратись в той світ, тому що ми в ЖК Софія, дуже прикольна місцина.
Але до Києва, але до Арсенальної ще дуже далеко. Так що, коротше, пігнали. Дуже швидко ми, до речі, проїхались маршруткою і зараз швидко пригаємо у метро і пігнали на Арсенальну. Є. Так, коротше, ну що, братва, все, ми на Арсенальній. Ми тепер, коротше, 12:22. Ну, трошки потратили часу на цю подорож. Але радує то, що ми вже у машині і будемо зараз грітись. І в нас прилетіло замовлення доставочка. Ну, будемо тут по мінімалкам шаритися, що робити. 106 гривень. Ну, чуть-чуть. Тут буквально недалеко. Тому поїхали дивитись, що ми там веземо. Що веземо, що веземо, а веземо конверт, наверное, гроші. Ну ладно, дивитися не будемо, дивитися не будемо. 6 кілометрів за 80 гривень. Ну, таке собі кіно, 14 хвилин. Полетіли 14 хвилин. Ой. Щось пішло не так. Все, пігнали. Ну що, ми доставили, коротше, конверт. І що ми маємо? Зараз дивіться. У нас тут ефір чисто по мінімалках. Ефір по мінімалочках. Блін, на мінімальних двіжухах, коротше, сидимо зараз і шукаємо якесь замовлення. Я не знаю. Навіть нічого за 100 гривень не пропонується, пропонується тільки пропонується тільки кринж до 88 гривень. О! 135 гривень нанив, 20. О, дивіться, прикол, да? Зразу же. Зразу же. Зразу же. Еншлінсіна. Везем Еншлінсіна. Не знаю, кому там везем. Но за 130 гривень можна і покататися, якщо чесно.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, де ви будете стояти?
Я буду стояти, зараз я до вас виїжджаю. Давайте там, де... Ви ж Ocean Plaza, правильно замовили?
Ocean Plaza, так.
Давайте на углу...
Я можу до Макдональдсу підійти. Хочете? Отам спочатку там. Чи де?
Ні, а краще біля дороги. Ви можете до дороги вийти, я буду...
Я буду біля дороги, але де саме? З електронною свічкою.
Можемо просто, ну, ви в чому будете одягнені, просто вийдіть на дорогу.
Я двоє дітей.
А, ви і двоє дітей. Все, давайте я просто біля дороги вас побачу, ну, типу, на стороні Ocean Plaza, правильно? І все.
Так, ну, так. Через скільки?
Через 2 хвилини я буду там.
Добре.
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 В чому ви одягнені? В дві дитини. Коротше, 180 гривень, тому там 42 гривні було чайові. Чайові. І зараз що ми маємо? Ми їдемо зараз з центру переміститись, вирішили на вокзал за 122 гривні. А з вокзалу будемо щось, коротше, хапати таке нереальне. Дуже хочеться щось таке дуже класне взяти. Блін, а там в мене подпіра машина. І оце вже крінжом попахиває трошки. Але є надія, що якось ми розминемось. Йо, коротше, блін, оце так двіж. Віз тільки що хлопчину одного, а він після поранення бойових дій, і йому зробили протез такий прикольний. І він показав мені, як він там рухається, все так прикольно, такі технології нові. Круто, що щось змінюється, і ми, ну, типу, цим людям можуть допомогти реально. Так, братва! Коротше, ми доставляємо, доставщики. Зараз їдемо по нову доставку на Велику Васильківську 2 кілометри, але ми поїдемо на Чернігівську і поїдемо додому, поп'ємо кави, а може навіть і щось поїмо, що немаловажно. Обід, обід, час обідати. Час вже і обідати, навірно. А потім будемо знову летіти, летіти. Тому що до ночі сьогодні будемо, напевне. Поки не доб'ємо до тої суми, що нам потрібно. Але я думаю, все буде хорошо. Ну, не знаю, заказів багато. Сьогодні от реально нормально Київ рухається. Всі люди відпочивають і кудись там поїхали. Хтось за ці 2 дня дуже, ну, коротше, як це кажеться, як це називається, за 2 дні трошки відчув напряг, напевне, і вирішив відпочити і нікуди вже не їхати. Ну, я вас розумію, тому що ви неділю нормально, напевне, всі працювали. Ну, не так, як я, не так, як я, не так, як я. Так, ну вам же, звичайно, цікаво, що ми веземо. А ми веземо якийсь чорний пакет, різати обережно. Бо там щось дуже цінне. Все, їдемо в проспект. Йо, банда, ну що, коротше, з проспекту ми виїхали на Рембазу, а з Рембази ми поїхали додомцю пообідати, тому що робота робота, а обід по розкладу. Тому що зустрінемося після обіду. Moments later.
2,000 years later.
Йоу, ну що, ми, коротше, пообідали, поснідали, повечеряли і зробили одне замовлення за 250 гривень на Андріївський узвіз. І зараз будемо робити любимую доставку з реберні. Будемо вести ребра масонам. Так що потрохи рухаємося. Так, коротше, дивіться, прикол хотів вам показати. Тут ви бачите ціну? Ви бачите там ціну? Ціна? Бачите, да? 957 гривень. Сука, масони, а? Ребришок захотілося їм поїсти, ребришок. Реберець захотілося їм поїсти. А нам платять за доставку такого дійства навіть не 20%, як бере Уклон. 140 гривень, віднімаємо 30 гривень. Блін, нам платять 10%. Нам платять 10% від доставки. Так, коротше, ну що, зробив я одне замовлення на цей, знову на Подол, туди ж саме, коротше, стою я біля тої реберні і нічого не приходить. В общем, вже 19:32, а працювати хочеться сьогодні до 9. Тому що завтра хочеться раніше встати, дуже рано хочеться встати і перевірити одну теорію, яку ви теж побачите. Одну теорію. Тому, блін, хочеться ще зробити 2-3 замовлення. Але щось тиша. Коротше, з Подолу їдемо в Хотів, любиме місто, там Ходосівка, Чабани, все там, коротше. Ми вже майже у цілі, вже нам залишилося небагато, щоб дозаробити на оренду тачки. Ми, коротше, зараз знаходимося на південному вокзалі, і тут відбувається просто Kiss FM. Коротше, тут вообще крінж. Куча замовлень, але всі в ту сторону, звідки я тільки що приїхав. З Чабанів. Я не хочу їхати більше в Чабани. Все. Тепер можна тільки їхати додому. Додомцю, додомцю, додомцю. Щоб завтра встати раненько, як полагається. 21:30 вже майже на годиннику у нас. Ну і що можна сказати про цей день сьогоднішній? Цей день сьогоднішній був набагато краще, ніж ті 2 дні, що ми працювали. Такий у нас челендж. Найгірший день закінчився. І статистичні дані сьогодні в мене, дивіться, ось такі. 2100 плюс 600 гривень я Заробив теж. Помімо цього. І чаю було 100 гривень. Загалом 2600, 2800. Оце вже краще. А ті 2 дні крінжу, це, ну, не дуже прикольно. І дивіться, 427 гривень я заробив на оренду автомобіля. А у цілому статистика мого тижня. Поточний тиждень 6800. Ну і з чаєм 7, плюс 600, плюс там мутки якісь були. Ну, 8 тисяч, 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень — це дуже мало, розумієте, да? Якщо машина 4500. Але ми виживали, ми бодрились. І тому, що тут скажеш? Ось вам і висновок 3 днів, що коли немає повітряної тривоги, то таксисти заробляють набагато краще. Тож, хто каже, що хтось там спекулює на цьому, нічого це невірно, тому що, як правило, коли повітряна тривога, всі стоять однаково довго і чекають, коли почнеться рух. Тому це було дуже прикольно з вами 3 дні спілкуватися. Тож не забувайте підписуватись, ставте такі от лайкоси, підтримувати там монобаночка внизу є в мене, підтримувати на серіальчик. І що, і зустрінемось у новій серії. А нову серію я вже буду завтра катати, тому... Хтось іде дуже темний. Тому, коротше, можна так сказати, що до завтра. Все, на все добре. Залишайтесь на позитивній хвилі. Завжди, завжди, завжди посміхайтеся і всім мирного неба. Па-па! Бренд Чеф. Це Іван, він, коротше, робить таку прикольну нам справу, робить нам менюшку для кофейні, сендвічі, бутики, салати. Ми тут розвиваємося трошки. Попросили допомогу справжнього бренд-чеф. А я коли був малий, дивився, коротше, передачу з Макаревичем «Смак». І думав, блін, от би класно було бути ведучим такої програми. І от зараз, наче ми у програмі «Смак», тільки в нашій кафешці. З Іваном.
Слушай, получается, японская кухня самая простая кухня, да?
Ой, нет.
Не?
Нет.
Ну, чисто суши, которые.
Будешь суши крутить, скажешь, сложно, не?
А я видел, есть даже, знаешь, это робот, который крутит суши, так продаются японские.
Есть, да.
Ты встречал в практике?
Да.
И что скажешь по ним? Хуйня?
Ну, когда руками скручено, оно все равно больше, ну, лучше ценится в любом случае. Авокадо бери только Хаас.
Хуас?
Хаас.
Хас.
Да. Перекус таксиста, который все в жизни смог.
Перекус таксиста на Майбахе чек. З красною рибкою набагато смачніша. З авокадо.
Смотри, авокадо, чтобы не чернел.
Йо, банда, коротше, ну все бачили ви там, ми щось робили, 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 і з того всього вийшло ось така вулиця. Воно мігає трошки, але... Отаку проработку ми зробили, коротше, за цей день. Тому це дуже класно.